Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 24 мільйони 187 тисяч 389 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо 2439 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 50, 7, 6, 5, 23, 22. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3602 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 456 тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 35, 13, 28, 26, 1. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8534 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
73, 76, 75, 40, 58, 37, 64, 3, 28, 54, 14, 72, 33, 79, 27, 52, 41, 16, 26, 70. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7387 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 7, 4, 1. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 7, 4, 1. Бережіть себе. Все буде Україна!